Дозволяєте, чим дозволяєте, ми все одно.
Е, так, будь ласка.
Та нам теж все.
А?
Будь ласка.
Я бачу, що вам все одно вже давно. Данілюк Вадим Максимович, В П Н номер нуль один п'ять дев'ять дев'ять нуль. Ваше посвідчення. Дозволи ви не даєте. Ви не є орган законодавчий, виконавчий лажно.
На що? На що? Да ви що, серйозно? Серйозно?
Не сперечайтеся, будь ласка.
Зачекайте.
Регеша Олександр Валерійович, В Н П номер нуль один чотири п'ять дев'ять дев'ять.
Валерійович. Ага.
Тепер попрошу вас пред'явити посвідчення водія.
Зараз, зараз приїде...
Ні, ваше водійське.
Ні, ви на законну вимогу.
Не ні, не ні, а спочатку, при, спочатку відреагує.
Законну вимогу пред'явіть посвідчення водія, будь ласка, згідно пункту два один П Д Р UKRAINE, також статті шістнадцять Закону UKRAINE про дорожній рух, яку ви...
Спочатку відреагує. Ви навіть не, нічого не сказали, що я порушив. Так. Посилаємось на П Д Р.
один один. Дозволяється перетинати лінію, дозволяється перетинати лінію, розмітки один один, називається вузька суцільна лінія, в випадку об'їзду дорожньої перешкоди або нерухомої перешкоди, розміри які, якої не надають змоги здійснити її безпечний об'їзд.
Ага. Угу. Так.
Все. Це все. Або коли транс, попереду вас рухається транспортний засіб, який рухається швидкістю тридцять кілометрів на годину.
Або, шановний, ви не то, не на то посилаєтесь.
Ви не зрозумієте, ви не зрозуміли, шановний водій, е, послухайте.
Ні, це ви не зрозуміли. Ви трактуєте нормативно-правовий акт саме по-своєму.
Ні, я, я його
Ні, це так, як
Я
трактую
це так, як П Д Р
поясню.
так, як його, як прописав його
прописав. Як
Прошу дати вашому
правила дорожнього руху.
прописав П Д Р?
колезі висловити свої пояснення.
Значить, послухайте, слухайте, будь ласка, сюди, пане водію.
Так я же пояснення почав говорити.
Пред'являйте, пред'являйте. Зараз я вам дам окремий бланк.
Ні, не треба мені окремий бланк.
Бланк.
Я зараз свої пояснення щодо свого руху пояснюю вам.
Давайте, прошу, поясніть.
Е, права смуга руху транспортного засобу е, автобусів, так?
Угу. Права смуга руху транспортного засобу автобусів.
Ну, правильно, ні?
Ну, є смуга для руху.
Ви не розумієте, про що йде мова?
Ви, бачу, ви не розумієте. Ви, ви, ви думаєте, що ви вважаєте, що ви знаєте правила дорожнього руху, при тому не називаєте, при, при тому не називаєте речі своїми іменами.
Е, про смугу руху правильно працюю? Краще, ніж ви.
Як прописано за...
А якими мені? А я маю, я що на допиті, що на екзамені у вас?
Ну, бачите, ви навіть чітко відповіді дати не можете. Ви не розумієте сутності, то це...
Ну то що, поїдемо на освідувальну?
А при чому тут освідування?
Може. Ну, якщо, може, в мене є ознаки якісь?
У вас поки, у вас поки, у вас поки ознак немає.
Немає ознак?
Нема.
А чого ви мені тоді кажете, що я не можу щось сформувати?
Я поняв. Ваше водійське посвідчення, будь ласка, реєстраційний документ.
Який? Чому я маю його надати?
Водійське, бо ви порушили правила дорожнього руху.
Порушив? Складаємо протокол.
Протокол не складається, складається постанова.
Постанову складайте.
Так ви ж казали, що ви дуже знаєте хорошо правила дорожнього руху і чинне законодавство.
Дуже хорошо знаю.
То ви навіть не знаєте, що складається.
То давайте, що ми маємо робити спочатку? Докази. Давайте показуємо докази.
Водійські посвідчення. Ні, спочатку ми встановлюємо осіб учасників.
Ні, спочатку не ви кажете, а спочатку, шановний, вам каже законодавець.
Спочатку, спочатку кажу так, як має, має, прописав, прописав КУпАП.
Як ти? Ну, добре.
Не більше, не менше. А не то, що кажете, кажете ви.
Добре, без питань. Тоді що ми робимо по КУПАП?
Водійське посвідчення. Встановлюємо, встановлюємо осіб учасників події
По якому?
Для початку розгляду справи.
для розгляду адмінсправи.
Добре, по якому пункту? Ну, я не знаю, КУПАП, що там? По якому?
сімнадцять пункт сімнадцять один.
Давайте подивимось. Де сімнадцять один?
Дивіться.
Ну, відкрийте КУПАП, покажіть.
Я вам повідомляю, рух по смузі, що предназначено для руху.
Ви мені максимум можете виписати за те, що я курю в громадському місці.
Е, за це можна написати окремо. Нас зараз ще цікавить виключно правила дорожнього руху.
Напишіть окремо.
Не переживайте.
Ви поки що не, не показали докази, не довели нічого.
Він не хоче пред'являти. сто двадцять шоста частина перша.
Непред'явлення, дивіться, пане водій, у зв'язку з тим, що ви не пред'являєте посвідчення водія на законну вимогу, це є адміністративна відповідальність за частиною першої статті сто двадцять шостої.
Не пред'явлення? В чому? Вам? Плюс. Так, давайте. Добре. А ви довели до, ну, до особи докази?
Значить, пане водій, я особа, яка...
Докази надаються під час розгляду справи. А для встанов... для початку розгляду справи потрібно
Зараз моніторинг відреагує на ваше
Ну, відре...
встановити
відре...
правопорушення,
відреагує, відреагує.
правопорушення здійснили ви.
шановний. Ні.
Пане водій, ваше посвідчення водія, кажу вам останнє.
Право... На підставі чого ви кажете мені в відставі?
Я вам повідомив порушення правил дорожнього руху.
Що саме порушив? Я рухався...
Я вам, я вам що, по десять разів маю повторювати?
Правильно? Почекайте. Я рухався...
Я вам, я вам маю повторювати це по десять разів?
Я врухався... Може я свої пояснення закінчу?
Ви свої пояснення вже давно закінчили.
Ні. Я буду рішати, коли я закінчу.
Ви будете рішати вдома в себе, да, да.
Да, ні, ти будеш себе вдома рішати. Говори, спілкуйся нормально.
Ну, ти буде. А хто з тобою спілкується ненормально?
Ну то все, потеряйся тоді, що ти хочеш.
Що? Що ти потеряйся? Чуєш? Вибирай своє вираження.
Ну, десь, десь потеряйся, знайди собі роботу кращу.
Знайди собі роботу, а не дурньою займайся.
Ти не будеш казати, кому що шукати.
Да. Що мені тобі говорити? З тобою нема про що говорити.
Точно. Точно?
Да, про що з тобою говорити?
Ну то все, здай значок і здай фізо.
п'ятдесят п'ятий сто четвертому. Здати значок, хорошо?
Да, і фізо здай теж. Унікал.
<laughs> Ой Боже, я тебе прошу.
<laughs> Смішно.
Чоловіче, іди, іди, да.
Куди ти?
Бо мені з тобою смішно говорити.
Куди? А чого?
Бо з тобою нема про що.
Ну, а про що ти хочеш поговорити зі мною?
Принаймні, якщо людина знає правила дорожнього руху, то е, вона...
Шановний, по-перше, я рухався в дозволеній смузі, так, перестроївся для повороту праворуч в праву смугу.
Боже, якщо ви не розумієте, що ви не можете, ви не можете там зробити цього.
І мені,
По, ті, по тій простій причині.
звісно, не можу. Чи це ви не можете взяти зараз, виписати протокол ні за що?
Господи, прочитайте ті правила дорожнього руху.
Не можу. То прочитайте, то з якої смуги повертати? З лівої? Ну питаю, з лівої смуги?
Чоловіче, якщо ви, якщо ви, якщо ви не бачите, тоді дивіться.
Давайте покажемо, де ця смуга. Ну, разом з вами на місці правопорушення.
Ну що, нема що робити, ходити по номерах.
А де? То КУПАП, ти ж ви сам, ви, ви, ви чим?
Що купав? Що, що купав?
Ну то ви чим керуєтесь?
Ну що купав?
КУПАПом?
Що купав?
Все в рамках закону, то пішли по КУПАПу на місце правопорушення.
Що купав? Якого закону? Що купав?
Пішли покажу.
Ну то йдіть, вам треба йдіть. Я вам, я, мені, вам треба, не мені.
Ні вам треба, а вам треба. Ні, вам треба на місці правопорушення.
Мені достатньо відео з реєстратора.
Відео з реєстратора, давайте подивимось відео з реєстратора.
Коли я почну розгляд справи, обов'язково.
То ви починаєте розгляд справи?
Ну, поки що я вашу особу не встановив. Транспортний засіб е, перешкоджає дорожньому руху.
А я вашу встановив. До речі, в понеділок якраз у Редвана і будемо говорити про це. У пана Редвана, да-да. А ти йди собі колядуй. Бик. Ах, в полі потерявся, не допасся. Зараз, панове, покажу, на що посилається цей непотреб. Непотреб, який не знає законодавства.
Смуга для руху. От, шановні, смуга руху по вулиці Театральній, біля Театральної десять, яка повертає, от автівка ще одна повертає праворуч на Грушевського. І повертати можна тільки з правої смуги руху. Для цього треба перетнути суцільну лінію, яка дозволяє цей перетин, коли треба, коли вона вказує на обмеження е, е, маршрутного транспорту або громадського транспорту, буква А, автобусний транспорт, і е, дозволяє, відповідно, перетинати її для повороту праворуч. Ну, ще одна версія, яка от з моніторингу <laughs> була, що вона нанесена помилково, тому що вона в кінці, ця розмітка близ поворота, вже має бути е, несуцільна. Виносите постанову. Чи ви Ні, ну ви виносите, ви давайте почнемо.
Ваше водійське посвідчення. Розкажу вам водійське.
Ви справу починали, ні?
То ваше водійське посвідчення.
Ви розгледівали справу?
Ми справу, ми справу поки не починали, я поки.
Ну, давайте тоді починаємо все в рамках закону.
Ми почнемо розгляд з вами. То може почнемо для початку розгляду.
Ні, ну, в рамках закону починайте там все.
Розкажу в рамках закону.
Що необхідно починати?
Для початку, для початку. Наберу мені питання не знаю. Е, для початку водійське посвідчення ваше, будь ласка.
Для розгляду справи, для початку?
Конечно.
Це підготовчий процес якийсь?
Ну, конечно. Якщо ви знали, то ви б розуміли і пред'явили б.
Ні, я не маю пред'являти вам на видумане правопорушення.
Має. На видиме, ну.
Ні.
То, що ви не знаєте законодавства чи не, то це ваша проблема. Я ж нічого не можу це зробити.
То, що ви трактуєте наше українське законодавство по-своєму, може, я не знаю.
То, що ви його трактуєте під себе, під себе і так, як ви хочете, це ваша, ваша проблема.
Шановний, будь ласка, не ведіть себе як кацапи, не треба трактувати на власний лад.
Ну, я бачу, що ви себе поки так ведете. Ви не хочете, ви не хочете дотримуватись елементарних правил дорожнього руху.
Да от тільки що, тільки що я вам покажу зараз, я вам покажу, як всі інші.
Ви своїми діями створюєте безпорядок.
Так, звичайно.
Да, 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 конечно.
Безпорядок? По-моєму, це ви створюєте безпорядок в правоохоронних органах.
Ви створюєте, шановні, да, особисто я, да?
Особисто.
Ну, нічого собі, цікава, цікава думка.
Я думаю, що будете притягнені до відповідальності.
Конечно, да, обязательно.
Звісно, ви що думаєте, що вам це? Звісно.
Да.
Це якраз для вас супер буде перевиховання.
Угу, угу. Да, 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 да. Розкажете це комусь другому. Чесно, мені ваша особиста думка не цікава. Водійське ваше привіт, будь ласка.
Да мені ваша особиста думка не цікава.
Водійське посвідчення.
Для чого? Так починаємо докази, будь ласка.
Водійське посвідчення ваше. Господи, ну що, не розумієте, пане водій.
То починається з чого? Досліджувати. В смислі не розумієте?
Я починаю розгляд, розгляд адмінсправи, ви водійське посвідчення ви не пред'являєте.
Так, що, що відповідно КУпАП догля... ну, розглядається?
Ви водійське посвідчення не пред'являєте, є адмінвідповідальність за частиною першої статті сто двадцять шостої.
Ну, отлично, то ви не починаєте навіть розгляд нормально.
Значить, е...
Ви почніть по КУпАП. Спочатку досліджуються докази. Будь ласка, давайте дослідимо докази. Моє клопотання звучить вам.
яке?
Досліджимо докази.
То ми докази будемо розглядати.
Давайте розглянемо.
Конечно, конечно.
Ну, то розглядайте.
Обязательно.
Показуйте докази.
Водійське посвідчення. Подивись мені, пожалуйста, водійське посвідчення.
Докази давайте.
Не спішіть, ви водійське посвідчення покажіть.
В смислі не спішіть, ви вже мене затримуєте.
Я вас поки не затримую, я вас обмежую.
Ви добре, в чому обмежуєте?
Ну, водійське посвідчення ви не пред'являєте.
Обмежуєте в чому?
Чи маєте ви право керувати, я не знаю. Рух вам подальший, ра, подальший, подальший рух, подальший рух вам заборонений.
А вам що треба знати? Вас хто уповноважив знати? Вас хто уповноважив знати?
До того моменту.
Заборонений. Вам таке мама, мама, мама так вчить вас.
Ви що, неадекватно? Ви що, неадекватно? Ну, понятно.
Ну давайте на освідувальне поїдемо. Знаємо, хто з нас неадекватний.
Боже, яке ви смішне чоловіче.
<laughs>
Ведіть себе хоча б достойно. Ви хоч коли відео зні...
Яке ви смішне. Я на відео і ви на відео знімаєте.
Коли ви відео, відео знімаєте.
Ну і все.
Не куріть, будь ласка. Ви що, вживали алкогольний напій?
Так. Ви чуєте? Я вживав? Так? Я вживав?
Вадим.
Поїдемо? Поїдемо, да?
В нього трохи алкоголю внесе, кстати, реально. Ну, видись.
Є алкоголь.
Так у вас?
Давайте. Ну, напевно ж є. Ви ж знаток.
Я? Я не знаток. Я тільки можу виявити ознаки.
Ну. Які ознаки?
Алко або наркосп'яніння. В даному випадку алко.
Ну, а які ознаки? А які ознаки?
Ну, як мінімум, перше, почервоніння шкіри обличчя. По-друге, запах алкоголю від вас.
Угу. Почервоніння в мене є.
Звісно. Якщо ви не бачите в себе почервоніння.
А ще від чого буває? Я не бачу на себе, да, от, о, подивився, да?
Ну, багато від чого. Да, я, ба- я бачу, я бачу, молодець, отлично.
<laughs> Супер.
Шу, шутка зайшла, тільки не у вас.
Е, ну, далі. А від чого ще буває почервоніння?
Е, Олексій, Олексій, для цього є лікар, який освідовує водіїв.
Во, давайте поїдемо на освідувальне.
Зараз ми поїдемо, не спішіть.
А, поїдемо таке?
Конечно.
Добре, тоді я заберу речі.
Ну, транспортний засіб вас теж евакуюють.
Ні-ні-ні, ви що?
Знак три три чотири.
Звичайно, я пі... Конечно. Конечно, я пішки пройдусь. Ідіть зі мною. Я ж туди пройшов пішки. Ну, ідіть, я заберу речі.
Ідіть сюди.
Я маю забрати речі з закладу, який вже, який вже закривається.
Підходьте сюди. Підходьте сюди. Ідіть сюди, підходьте, розглянемо з вами справу.
Руки. Ну, руки.
Підходьте сюди.
<laughs> То руки заберіть.
Підходьте сюди.
Ну, руки заберіть.
Підходьте сюди. Якщо ви знали КУПАП, то ви прекрасно знаєте, що за будь-яке порушення правил дорожнього руху в мене є підстава вас затримати.
Підходьте, що, що ви ведете себе якось неадекватно. Так.
Так що я вас попереджаю одразу, не робіть дурниць, не робіть дурниць.
А, ну, ви затримуєте мене? То ви мене затримуєте?
Кажи,
Ще раз, ви мене затримуєте, питаю?
Вадим, кажи. Ну,
Затримуєте так чи ні? То так чи ні?
я що, його затримав? Ви як себе, ви скажіть мені, будь ласка, як ви, ви як себе, ви вважаєте себе чоловіком, жінкою?
Чоловіче, ви так можете, ну, спілкуватися, так на ринку, так на ринку можете спілкуватися, чоловіче, ще там щось.
Ким ви себе, ким, ким ви, ким ви себе, ким ви себе вважаєте, скажіть, будь ласка, щоб я знав просто.
Це не вам.
Ну, я вас запитую, щоб не, оби-, не образити, не дай Боже, не дай Боже, вашу честь та гідність.
А мені ваше запитання.
Ким ви себе вважаєте?
Ой, що ви? Ви свою честь і гідність, напевно, вже давно образили.
Чоловіком, жінкою? Є якесь посвідчення?
При, переобиранні, напевно, професії своєї.
А ну набери п'ятсот перший, спитай, е,
Автівку ще пробийте по страховці. Обов'язково.
Наш.
Не, не треба?
А наш.
Як нашу?
Ну, страховка надається тільки коли Д Т П, не дай Боже, сталося.
Ну, а вдруг вона без страховки?
Ну, то це ваша проблема. Ви, не дай Боже, попадете в Д Т П, то це ви будете відшкодовувати.
А, то ви... А страховий поліс вам не подавати, ні? Ну, для протоколу, може.
Та ну, понятно.
Ну, я не знаю ваші вимоги теж там, що вам понятно, ще щось таке.
Господи, ну ви неадекватний чоловік буває.
Ну, а ви адекватний, так? Да? То ви ж казали, ви не лікар для, для того, щоб визначити адекватність людей.
Чоловіче, вам за страховку слова ніхто не сказав.
Ми поїдемо, може, на освідувальне, то ми поки що переживаємо за вас.
Зараз ми все встигнемо, ви не переживайте. Ви не переживайте. Ну, за мене не треба переживати, за мене держава переживає. У нього є тільки старе або два ключі.
Держава за вас не переживає, бо держава – це люди, в першу чергу. А люди якраз вже на, на таких, як ви.
Я поки не бачу, що ви громадянин UKRAINE. Я ніякого документу цього не бачу, що підтверджується. Ви просто фізична особа.
А це вам, це вам і не треба бачити.
Фізична особа. Хто ви є, я поки не бачу.
Вам не треба це бачити і знати. Ви спочатку в рамках закону почніть діяти, а потім будете встановлювати.
Це розкажете комусь другому, чесно, мені це не цікаво.
Ну, то, що вам не цікаво, це я зрозумів вже.
Бо, чоловіче, коли ви зрозуміли, коли ви, шановні, коли ви порушили правила дорожнього руху, маєте мужність, маєте мужність відповідати за свої дії.
Ви поки що багато... Це ви так думаєте, що я порушив. А ви навіть не посилаєтесь. Я мужність маю і відповідати за ваш, за свої дії.
Бо я бачу, я бачу, яку ви мужність, я бачу, яку ви мужність проявляєте.
Яку? Що ви бачите?
Проявляєте таку мужність, що ж не можу.
Мені, шановний, на ваше бачення якось наплювати.
Та мені, в принципі, все одно. Я вам зробив свою роботу, склав матеріал, притягнули, притягнули вас до відповідальності на цьому все.
Ну, то для чого ви устроїли цей, яку свою роботу? Влаштовуєте тут словесне карате. Та-та-та-та-та. І притягую до відповідальності, то-то-то-то.
Про що з вами говорити? Про що з вами говорити?
За, за що притягуєте до відповідальності? Почніть спочатку.
Дивіться, почнемо перше. Рух для по смузі для маршрутних транспортних засобів.
Угу. Для маршрутного транспортних засобів, правильно?
Угу, да, да.
Далі.
Далі, непред'явлення посвідчення водія.
Рух по смузі.
Оскільки санкція, оскільки санкція, оскільки, оскільки санкція статті передбачає за рух по смузі для маршрутних транспортних засобів більше, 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 більше.
А скільки рухалася автівка по цій смузі? Для повороту праворуч. Ну ви ж правильно кажіть? Для повороту праворуч?
Відповідальність у вас буде притягнення за нею.
Ну, для повороту праворуч, то закінчуйте.
Ви, ви маєте здійснити поворот, не виїжджаючи.
Я нічого вам не маю. Нічого я вам доводити, що я там правила знаю, а ви ні. Я не маю. Ви самі доведіть спочатку.
Алло.
Алло. Оце вся повага до... Ви ж спілкуєтесь зі мною.
Я ж не з вами, я з вами поки не спілкуюсь.
Куди ви відійшли? Ні, ви зараз спілкуєтесь зі мною.
Я з вами не спілкуюсь.
Будь ласка, шановний, от ви...
Відійдіть від мене, тримайте дистанцію соціальну, принаймні.
Яку дистанцію?
Принаймні соціальну.
Яку?
Відійдіть на два метри.
Яку?
І на два метри від мене.
А чого на два метри, а чого не на метр? Чому, чому ви взяли трубку, ви зараз...
Бо тому що на два. Бо, можливо, ви чимось хворієте, я не знаю, що, що у вас є в крові, чи взагалі ви десь лікуєтесь.
Ну, можливо, звичайно. В крові?
Чи може у вас ще не хватало?
А я, може, кров'ю на вас плююсь, чи що? Конечно. Здорова кров може вилікувати таку людину.
Судовий позов ви отримали. Судо на, да, на що? Кого, кого може вилікувати? Моя кров вас? Ні, я вам вашу свою кров не дам точно.
Боже, які... Ну, трошки ви слабенькі на то.
Алло, дай.
Ви не відходьте, ми ж розглядаємо щось, бо я зараз піду, ще раз вам пояснюю. Добре, я пішов.
А за неправомірне обмеження, ще навіть не складання, на вас буде відповідно позовна заява. Будемо розглядати це в суді, звичайно.
Дуже добре. Я вас вітаю.
І порушення прав громадян можете, ви, звичайно, ви можете позовні заяви складати.
Так, я так само можу, можу подати позовну заяву, не тільки як ви. Тільки як би ви потім з тою позовною заявою не відшкодовували всім витрати.
Що, що?
Ви дивіться краще, думайте, кому і що ви говорите, і як ви говорите.
Ну, то ми відшкодовувати будемо. Кому? А кому я говорю?
Я вам ще раз кажу, думайте, що ви говорите.
Кому?
Пане, що, чесно, про що мені з вами говорити, як ви неадекватні?
То, то кому я, кому я говорю, а?
Пойду далі знімаю.
Ну кому? Працівнику виконавчої влади, поліцейському?
Ой, Боже.
Вийдете до мене, да? Добре.
Прийшов, прийшов з вами ще з тобою говорити. Не з тобою.
З вами. Да, давайте.
З тобою.
А чому так? З тобою?
Тому що мене законодавець не зобов'язує говорити з вами на ви. Я можу говорити так культурно і ввічливо.
Угу, добре.
Це все, що написано в моєму наказі дисциплінарному. Не знаєте, то це ваша проблема. У мене, е, мене е, вказано в наказі тільки те, що маю не вживати до вас нецензурну лайку.
Дисциплінарний наказ. Все написано, да?
Я цього не роблю. Тому можу вільно говорити з вами на ти і на ви. Це в залежності від того, як людина заслуговує принаймні. Ви в даний момент цього не заслуговуєте. Я можу говорити з вами на ти. Все.
Навіть так?
Навіть. Щоб ви це знали, то ви мене навчали.
А мені теж можна на ти, так?
Та говоріть, як хочете, як вам зручно.
Угу. А що ж ви зразу говорите, як хочете, <laughs> як вам зручно?
Мені чесно, мені, мені без різниці.
То ви определіться, може ви дійсно щось.
Я як говорю, як я вважаю за потрібне, так я і висловлююся.
Угу. А, то ви так, то ви так, да? Не риба, не м'ясо.
Як мені зручно в даному випадку.
Я зрозумів. Ну, не можете оприділитися.
Я не знаю, в чому ви не можете оприділитися. Я в своєму житті вже давно оприділився. Можете не переживати.
Я все нормально определяюся. Єдине, що може час.
Я, я не впевнений, ви себе не ідентифікували ні як, не як чоловіка, ні як жінку.
А я маю? Для чого? Для того, через те, що ви в формі поліції?
А що це якось змінює ваше оприділення сутності вашої як людини?
Ну, а чому я маю вам зараз надати щось?
<laughs> Я поняв. Ваше водійське посвідчення.
На підставі чого? На підставі, на підставі чого?
Ви оприділилися?
На підставі, на підставі надуманого правопорушення?
Ви оприділилися, хто ви, хто, ви, ви оприділилися, хто ви є? Чи людина, чи жінка, чи чоловік.
Краще, ніж ви.
Да? То приділіть, будь ласка, документ будь-який, що посвідчує вашу особу.
Для чого?
Встановлення вас як особи.
Встановлення?
Да.
Для чого?
Розгляд адміністративної справи.
То давайте розпочинаємо розгляд і в процесі встановимо особу.
Розгляд почнеться, розгляд почнеться, як передбачив КУпАП.
То ви ж вже щось там дивилися, кажете, що ви встановили, зверталися до мене на ім'я по батькові, то ви, значить, то ви, значить, щось вже е, визначили, да, щодо моєї особи.
Розгляд вам не, вас взагалі то не, взагалі вас не, то не обходить, що я дивився. Вас не обходить, вас не обходить, що я дивився. Я вам ще раз сказав, водійське посвідчення або документ, що посвідчує особу.
То давайте розпочнемо дивитися докази, а потім складаємо,
Документ, будь-які докази будуть вам надані під час розгляду адміністративної справи.
можете скласти протокол максимум за це, за паління. Якщо електронне це, ну, складайте.
Треба, то складемо. Треба, то Не переживай.
Я дуже переживаю за вас, звичайно, так переживаю.
Мені не принципово. Мені, чесно, мені...
Знаєте, переживають батьків.
Я бачу.
І краще, щоб це робили діти.
До чого взагалі це?
Ну, це є така логіка.
Ви несете якусь... Е...
Це, це ви несете несумісні слова, що діти мають діт, ну, адекватні, ніж ви.
Ви ні, ви несете зараз взагалі несумісні слова, взагалі які... Ви що, неадекватні? Ви неадекватні? Ви неадекватні? Да, цікав, цікавий ви чоловік.
Так, що діти мають переживати своїх батьків,
Ви, може, на кафедру філософії підете, будете людей філософії навчати?
не дай Боже, щоб вчити ще таких, як ви.
Да, нас ні.
Ну, спочатку ви здайте значок і йдіть собі додому.
Краще вам повчитися. Ви хоча б... <laughs> Да, да. Ви не пробували на курси, на курси акторського е, мастерства поступити?
З, з такими правилами. Вас влаштувати раз хіба що?
Да? Я паспорт? Отлично. Скажи мені, запиши дані сюди. Ну.
Як?
Ну. Пане водій. Як його там прізвище, ім'я по батькові? Рогов Олексій Юрійович. Отлично. Рогов Олексій Юрійович. Я особа, яка уповноважена на розгляд.
Серйозно? Не вгадали.
Вгадали, вгадали. Фотографія ваша в базі П Н П є.
Ну, давайте.
Не получилось, не, не протокол.
Ну, ну, давайте.
Олексій Юрійович Рогов. Починаємо розгляд адміністративної справи.
Ага.
Я, як особа, яка уповноважена на розгляд адмінсправи у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, починаю його розгляд.
Давайте. Угу.
У котрій там зараз, дай мені телефон, подивлюсь годину. О двадцять першій годині двадцять шостій хвилині. В даному випадку було вас зупинено за пунктом першим статті тридцять п'ятої закону про Нацполіцію.
Ага. Ага.
Порушення правил дорожнього руху. Невиконання вимог розмітки один один. Проїзд про смузі для руху маршрутного транспортного засобу.
Прошу гучніше говорити, я не чую.
Ви не пред'явили якось. Я ж вам не, я ж вам не на публіку виступаю, що вам гучніше.
Ви невиразно, ви невиразно зачитуєте зараз, ви ще можете, маєте права зачитати.
Гучніше вам говорю. В даному випадку, в даному випадку ви притягаєтесь, ви не пред'явили посвідчення водія відповідної категорії на право керування транспортним засобом Альфа Ромео.
Я не чую. Так.
Польська реєстрація, номера ер зет дев'ятсот сорок вісім вісім аш. В даному випадку будете притягатися до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу UKRAINE про адмінправопорушення. Також, оскільки ви не пред'явили посвідчення водія, що передбачено другим розділом правил дорожнього руху, ви будете притягнути до адмінвідповідальності за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу UKRAINE про адмінправопорушення, а саме непред'явлення посвідчення водія, в даному випадку категорії Б.
Угу. Угу.
Сума штрафу в даному випадку передбачена чотириста двадцять п'ять гривень.
Угу.
Пояснюю права. Згідно шістдесят третьої статті Конституції UKRAINE маєте право не свідчити проти себе або коло близьких, визначених законом. На двісті шістдесят восьмій КУпАПу маєте право подавати докази, заявляти клопотання, користуватися допомогою, також маєте право на перекладача.
Угу.
Права зрозумілі?
В повному обсязі.
Клопотання, заяви, пояснення будь яке?
Звичайно.
Е, по-перше, давайте оглянемо докази правопорушення.
Без питань. Вадим, дай мені, будь ласка, телефон.
Перше клопотання.
Відео вийнято з реєстрації, реєстратора, який передбачений чинним законодавством.
Я сподіваюся. Дозволите мені подивитися? Ні?
Заберіть свій телефон, я вам вас ознайомлю.
Чому? Чому?
Я не знаю, з якою цілею ви будете використовувати.
А що використовувати?
Відео, що ви знімаєте. Від...
Як?
Відійдіть, будь ласка, з ним.
Ну, так я ж маю подивитися.
Заберіть, заберіть від мене свої руки.
Чого я маю забирати? Так...
Ви не хочете ознайомитися, ваше право.
Я...
Я нічого не маю проти.
Як це не хочу? Так покажіть мені.
Я вам, я вам показую, ви не хочете з ним ознайомитися.
Так покажіть мені.
Олексій Юрійович, якщо ви відмовляєтесь, будь ласка, яке?
То добре, ще раз, ще раз клопотання моє. Покажіть, будь ласка, мені.
Я вас ознайомив, ви не захотіли ознайомитися.
До... Ви не... Ну як це не захотів, як я хочу?
Ви, ви, ви не дивитесь ні в монітор, нічого цього не робите.
Я зараз проявляю. Ну я...
Це зафіксовано відповідно на нагрудну бодікамеру номер чотириста шістдесят сім сімсот тридцять шість.
Ви мені заборонили. Ви мені заборонили е, дивитися.
Я вам нічого не забороняв. Ви притягаєтесь до адміністративної відповідальності.
Ну, добре. Тепер добре.
десять днів на оскарження дій в судовому порядку або вищестояще керівництво і п'ятнадцять на сплату.
Угу. Про...
Зараз роздрукуємо постанову і розгляд справи буде завершений. Також ви обмежені в праві керування транспортним засобом до того моменту, поки ви не пред'явите відповідне посвідчення водія відповідної категорії.
Кому?
Інспектор, який розглядав справу адміністративну,
На підставі чого?
підставі закону про Нацполіцію.
Ну, на підставі якого пункту закону, ну, статті?
Не знаєте, не знаєте, читайте, читайте, відкривайте і все.
Не знаю, скажіть, на підставі якої статті я маю вам пред'являти? То, то ви на що саме ссилаєтесь?
Ну, це ж таке саме. Він що, йому що толку я говорити про це? Відкрийте, що може.
Ну, якщо ви не можете трактувати правильно,
Чоловіче, якщо вам говорять, ви не чуєте, то це ваша проблема. Особисто, це не моя. Роздруковуй водій.
на свідувально, на, <laughs> на свідування їдемо.
Та ви ж обмежений, все одно далі ви не поїдете. Поїдете, будете притягнути знову до адмінвідповідальності.
Якої?
Побачите? Спинять, покажуть.
А?
Спинять, спинять, розглянуть справу, ознайомлять.
Угу.
Угу.
Добре.
Копію отримуєте?
Звичайно.
Треба буде поставити до підпису.
Треба?
Да.
А як? Чим, як треба?
Бо так передбачено.
Чим треба?
Бо ви розписуєтесь за отримання копії і за зачитання права.
Чим?
Не розписуєтесь.
Ну, то знайомлюсь, то почитаю, звичайно.
Ну, я вам їх вже зачитав.
Ні, ну постанову. Знайомлюсь же, правильно?
Ознайомтесь.
По- Прочитаю і тоді подивимось.
Прочитайте. Ну, читайте. Ну, хочете, получайте, хочете, не получайте. Це ваше право. Я нічого не маю проти.
Ви вже порушили мої права. Зараз на цьому місці нам ще треба буде почекати.
Да. Да, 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 почекай.
Слідчо оперативну групу, звичайно, звичайно.
Слідчу оперативну групу всіх, ще, мабуть, уголовний розыск пошукаємо. Почекаємо.
Звичайно, ну на вас то уголовний, уголовного розыска нема.
Ну, ну да, да, да. Всіх, всіх почекаємо, всіх почекаємо.
Є...
Є для вас кримінальна відповідальність.
Кримінальний розшук, уголовний розиск. Для вас уголовний розиск, бо ви його вживаєте не цей суржик.
Побачили? Що?
Говорите суржиком, тому це ваша особиста проблема, я вам поясню на всяк випадок, що ви собі розуміли.
Ну добре, ну добре, добре. М.
Бо бачу, ви не розумієте ні якої мови.
Вас, ну, я не розумію, звичайно, людей, які трактують законодавство по-своєму.
Бо ви е, чоловіч... Ну да, да. Ну не так же ж, як ви, що під себе.
Ну, є закон, а у вас немає.
Ну для вас, я бачу, його немає. Ви їздите без посвідчення водія. Чудово. Їздите як хочете, порушите правила дорожнього руху.
Хто ж вам таке сказав?
Чудово.
Хто вам таке сказав?
Понятно. Що з вами говорити? Про що з вами просто говорити?